Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, продовжуємо нашу мандрівку у роздумах над тим, що таке віра і що означає вірити. У сьогоднішньому нашому розважанні хочу вас запросити роздумати над тим, яким чином людина відповідає Богові у вірі. В минулій передачі ми з вами говорили, що вірити означає відповісти Богові, сприйняти того Бога, який до мене приходить, мені об'являється і себе мені дарує. Сьогодні давайте роздумаємо над тим, а як це зробити? Яким чином я можу правильно відповісти на це Боже запрошення? Очевидно, що людина для того, щоб вчинити якусь людську дію, якийсь вчинок, вона повинна це робити при помочі свого розуму, при помочі своєї волі і, очевидно, переживає це своїми почуттями. Отож, ми відповідаємо нашому Господу Богу нашим розумом. Віра і розум є дуже важливі елементи, які взаємно себе доповняють і взаємно один одного кличуть. При помочі нашого розуму ми відкриваємо для себе Бога як найвищу істину. Господь Бог кличе людський розум пізнати свою власну гідність. Я пригадую собі таку історію. Одного разу під час передріздвяного посту я був присутній на літургії в базиліці Святого Петра, яку служив нині святий Папа Іван Павло Другий. І ось він говорив до студентів про те, яким чином співдіє віра і розум. Він говорив про те, що Господь Бог сотворив нас розумними, і при помочі нашого природнього розуму, природньої здатності пізнавати, шукати істину, ми можемо піднятися до великих висот. Ми можемо пізнати сутність речей.
Але в певний момент наш розум відчуває певну межу. Так подібно, як якийсь надзвуковий літак може піднятися дуже високо в небеса. Але є певна межа тої швидкості і межа висоти, яку він може набрати. Щось подібно і з нашим розумом. Тоді, назустріч тому людському розумові, який пронизує небеса, який пронизує глибину речей, назустріч величі людського розуму виходить сила божественної істини, Божого об'явлення, Божого откровення і підіймає її на ще вищу висоту, впроваджує її в такі можливості пізнання вічних істин, на які лише сила самого людського розуму є нездатна. Тому то святий Августин каже так: я розумію для того, щоб вірити, і вірю для того, щоб розуміти. Навіть в наших звичайних людських стосунках дуже часто для того, щоб пізнати якусь особу, пізнати якусь людину, треба провести з нею деякий час. Ми кажемо, треба з нею з'їсти пуд солі. Отож, особистий досвід спілкування дозволяє нам так само глибше і краще зрозуміти, пізнати ту людину, ту істоту, ту особу, яка є поруч. А що ж вже можна сказати про пізнання у вірі самого Бога, який нам себе об'являє? Так само відповідаємо ми Богові нашою волею, тому що потрібно хотіти вірити, потрібно зробити рішення відкритися назустріч Богові, який стукає до дверей мого серця. Треба захотіти того Бога прийняти, який себе мені дарує. Тому нашою волею ми сприймаємо Господа Бога як найвище добро. І лише тоді, коли наша воля сприймає добро і починає його досвідчувати, його чинити, тоді та воля стає вільною. Таким чином, повірити нашою волею у Господа Бога означає почати підкоряти свою волю тому добру, яке я пізнаю. Означає чинити добро.
Ми маємо два приклади в Святому Письмі, які, можливо, поможуть нам зрозуміти все те, що ми щойно почули. Найперший приклад – це є приклад батька кожного віруючого патріарха Авраама, який почув оцей поклик Божий, на нього відповів і пішов. Пішов у невідоме, залишив свою е, е, ширшу родину, залишив своє місто і пішов у землю, у яку Господь Бог його повів. І таким чином він почав того Бога пізнавати, його слухати, його слухатися, досвідчувати те, що Бог каже і ким він є. І таким чином він начебто підчинив свою особисту людську історію тому покликанню, яке запросив його Господь Бог. Ще один приклад, який, мабуть, для всіх нас є знайомий, це є приклад Пречистої Діви Марії, яка є матір'ю усіх віруючих людей, яка є та перша, яка повірила, зокрема, у слово ангела про воплочення Сина Божого. Ми знаємо, що коли ангел прийшов до Пречистої Діви Марії і звістив її, приніс їй добру новину, благовість у благовіщенні про те, що Син Божий стане людиною. Пречиста Діва Марія каже тоді: нехай мені станеться за твоїм словом. І ось силою і діянням Святого Духа, через те, що Пречиста Діва Марія дозволила Богові увійти в її особисте життя, і відбулося таїнство воплочення. Те саме діється з нами, коли ми переживаємо оцю Божу присутність. І постать Авраама, і постать Пречистої Діви Марії нам кажуть, що пізнати Бога означає перш за все Його досвідчити, з Ним зустрітися, Його пережити розумом, волею, своїми почуттями, а відтак дати можливість Йому діяти у моєму житті. Тому ми кажемо, що справді віра – це є дуже особливий момент зустрічі. Віра – це є здатність людини побачити невидиме.
Євангелист Марко дуже часто говорить про віру як про дар прозорливості. Та людина, яка вірить, вірить в Бога, є здатною побачити не тільки зовнішнє, тому що її оточує, але є здатною проникнути в глибину речей. Побачити не тільки наслідки, але причину дуже багатьох явищ. Віруюча людина є та, яка своїми очима душі бачить невидиме. Дуже бажаю усім вам досвідчити у вашому особистому рішенні повірити в того Бога, який дається вам як дар, все те, про що ми сьогодні чули у нашому розважанні. Слава Ісусу Христу!